Син заступника шерифа вбив двох людей і ще шістьох поранив в університеті Флориди. Потім його самого поранила поліція, після чого стрільця госпіталізували. двадцятирічний підозрюваний Фенікс Ікнер. Він теж навчається в університеті Флориди. Як повідомила поліція, двоє вбитих не були студентами. Правоохоронці вважають, що Ікнер діяв один. Його мотиви поки що невідомі. Повідомляють, що він використав пістолет своєї матері, який раніше був її службовою зброєю. Потім вона його викупила.
Наш заступник Ікнер працює в офісі шерифа округу Леон понад вісімнадцять років. Вона виконала колосальну роботу. Її служіння цій громаді було винятковим. На жаль, її син мав доступ до однієї з одиниць її зброї, і саме її знайшли на місці злочину.
Президент С Ш А Дональд Трамп назвав стрілянину жахливою. На запитання, чи слід обмежити право на носіння зброї, він відповів, що має обов'язок захищати другу поправку до Конституції.
Look, I'm a big advocate of the Second Amendment.
Я прихильник другої поправки.
I have been from the beginning.
Я був ним із самого початку.
I protected it.
Я захищав її.
And uh, these things are terrible.
Так, це жахливо, але стріляє не зброя, стріляють люди.
Uh, but the gun doesn't do the shooting, the people do.
Друга поправка до Конституції С Ш А гарантує право громадян на зберігання та носіння зброї.